Забруднюючі речовини в харчових продуктах. Забруднююча речовина, контамінант – це будь-яка біологічна речовина, у тому числі організми, мікроорганізми та їх частини, або хімічна речовина, стороння домішка чи інша речовина, що ненавмисно потрапила в харчову продукцію в ході виробництва, включаючи операції, виконувані в рослинництві, тваринництві і ветеринарну медицину, виготовлення, переробки, приготування, обробки, фасування і упаковки, транспортування або зберігання такої продукції, або в результаті забруднення з навколишнього середовища. Контамінанти включають такі токсичні елементи, як свинець і ртуть, хімічні речовини, меламін, діоксини, токсичні речовини, що утворюються природним шляхом, мікотоксини тощо. Максимально допустимі рівні контамінантів ґрунтуються на токсикологічних дослідженнях, в ході яких визначається, яку кількість речовини може викликати негативний вплив на здоров'я людини з урахуванням загальної кількості споживаного продукту, що містить таку речовину. У Європейському Союзі всі вимоги до контамінантів в харчових продуктах представлені в регламенті ЄС 1881/2006, що встановлює максимальні рівні забруднюючих речовин в різних групах харчових продуктів і єдину процедуру, яка застосовується у всіх державах-членах. Максимально допустимі рівні встановлюються для наступних забруднювачів: нітрати, мікотоксини, афлатоксини, охратоксина, патулін, дезоксиніваленол, зеараленон, фумонізини, токсини Т2 і НТ2, метали, свинець, кадмій, ртуть, олово неорганічне, тримонохлорпропан 1,2-діол, 3-МСРБ, діоксини і ПХБ, поліциклічні ароматичні вуглеводні. В Україні вимоги щодо вмісту контамінантів в харчових продуктах представлені в регламенті максимальних рівнів окремих забруднюючих речовин у харчових продуктах, затвердженому наказом МОЗ України від 15.05.2013 368. Цим документом регулюються максимальні рівні наступних забруднюючих речовин: нітрати, мікотоксини, афлатоксини, охратоксина, патулін, дезоксиніваленол, зеараленон, фумонізини, метали, свинець, кадмій, ртуть, олово неорганічне, тримонохлорпропан 1,2-діол, 3-МСРБ, діоксини і ПХБ, поліциклічні ароматичні вуглеводні, бензоапірен, бензоантрацен, бензофлуорантен, меламін. Радіонуклідна група контамінантів в харчових продуктах регулюється документом «Допустимі рівні вмісту радіонуклідів у продуктах харчування та питній воді», затвердженим наказом МОЗ України від 03.05.2006 256. Варто звернути увагу на те, що в ЄС радіонукліди не розглядаються як критична небезпека. Максимально допустимі рівні радіонуклідів застосовуються тільки по відношенню до грибів, що імпортуються з країн, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.